20 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 89-та серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, і це подія, яку не можна пропустити. Іспанська драма, що підкорила серця мільйонів, продовжує розкривати секрети маленького містечка Пуенте В'єхо, де пристрасть, інтриги та зрада переплітаються у захопливому сюжеті. У цій серії Пепа опиняється на роздоріжжі. Її серце розривається між обов'язком і коханням, а тінь Франциски Монтенегро стає дедалі похмурішою. Напруга зростає, коли відкривається нова таємниця, пов'язана з минулим Тристана, що обіцяє перевернути все з ніг на голову. Сценаристи майстерно тримають інтригу, не даючи глядачу відірватися від екрана. Ця серія – справжній подарунок для шанувальників. Вона вміло балансує між драмою та несподіваними поворотами, залишаючи бажання негайно побачити продовження. «Таємниця Старого Мосту» в 89-й серії доводить, чому серіал залишається культовим навіть через роки. Підписуйтесь на канал 1+1 і вмикайте перегляд 20 серпня. Буде спекотно!